Я модна, ви розумієте? Ви розумієте, я модна. Ну, нічого. Але то таке, і щоб мені було весело. Всім привіт! І сьогодні в цьому відео я буду робити показ мод моїх найулюбленіших образів. Тож це буде мої найулюбленіші образи кожної пори року. Ось, і вони будуть розділятись на повсякденний образ, спортивний і святковий. Але я порахувала, що приблизно цей показ мод буде десь тривати 5 хвилин. Ось, тому я вирішила ще це відео з'єднати з модою 2023 року. І я тут теж про кожну пору року розкажу. Я не знаю, чи буде якось корисно вам про зиму, тому що зима вже майже закінчилася. Ось, але 2023 рік ще має грудень, а грудень — це зима, і я не розуміюся, як бачите, в моді. Я за нею, чесно кажучи, не слідкую. І ще одне дуже важливо, я не є модель, тому я не буду ходити як модель і, можливо, не буду показ мод робити як справжній. Але це просто for fun, і я хочу вам показати ці мої найулюбленіші образи. Тож давайте не зволікати і почнімо.
Тож, тепер закінчився цей показ мод моїх найулюбленіших образів. Тепер я вам розкажу трішки про моду 2023 року. Тож, я не буду дуже багато сильно розказувати, але я думаю, що я розкажу всі потрібні штуки. І чесно, я не дуже розуміюсь в моді, я за нею не слідкую, тому я не буду, напевно, дуже багато говорити. Але надіюсь, що ви по фотках все зрозумієте. Тож, перше це мохер. Так, я думаю, надіюся, що є ще такі люди, що не розуміють, що це таке без фоток. Але ось вам фотки. Тож, це, типу, якісь такі хутряні, типу, якісь такі, зараз. Ось такі от, коротше, матеріали. Ось, це може бути светри, спідниці і так далі. Ось, взагалі, ну, там з модою дещо люди, дизайнери роблять те, що ти навіть не зможеш собі уявити, що, наприклад, <laughs> коротше, щось неможливе вони виробляють. Тож наступне це довгі спідниці. Я такого тренду не спостерігала, але я два рази вже, не три, я бачила в інтернеті, що це модно. Люди кажуть, що це модно, інтернет каже. Але я такого в реальному житті не спостерігала, тому що тут, по-перше, іспанки не ходять в спідницях. Вони взагалі всі однаково майже вдягаються влітку, так, вони не вдягають спідниці, просто топік і шорти. Все. <laughs> Там бувають винятки якісь, можливо, оверсайз, футболка інколи надягають, але от спідниці, ну, ніхто не нап'ялить, хіба, я не знаю, на якусь вечірку. Ось, я, напевно, в своїй школі єдина була, яка носила спідницю. Ось. Тому що я люблю носити спідницю. Я прийшла сюди і така: дівчата, ви дівчата чи ні? <laughs> Ні, ну я не кажу, що дівчата мусять носити спідницю або плаття, але мені здається, що в Україні це трішечки інакше. <laughs> Тож, наступне це мішкуваті джинси та штани карго. Штани карго, я таки не зрозуміла, яка різниця в них від інших штанів. Ось, штанів. Але мені колись взагалі нічого мішкувати, оверсайз не подобалося.
Мені просто, ну, я цього уникала. Але тепер я почала оверсайз футболки, мені почала подобатись, і я купила оверсайз джинс. Вони не супер такі оверсайз, є такі оверсайз, що просто повний мішок. Але мої не дуже такі оверсайз, я зараз вам їх покажу. Але в магазині казали, що вони оверсайз. Ось, тож, я потрішки до цього тренду з'єднуюсь з цим трендом. Я ще це почала у 2022-му. І це не через те, що це тренд. Я взагалом не слідкую за трендами, і мені не важливо, чи я модна, чи ні. Але, ну, по суті, я і вдягаюся інколи як модно, тому що я бачу, як інші дівчата вдягаються, мені це подобається. І, ну, типу, як більшості людей вдягаються, я бачу. От. І це вже модно, як вони вдягаються. Коротше, ось тому я деякою частиною себе, свого стилю модна. От, наступне це різнобарвні светри. Вони не обов'язково мають бути зразу один светр різнокольоровий. Ну, так би просто червоний светр, зелений, синій. Розумієте? Ось, це модно. Мені здається, що це було завжди модно, але знову ж таки, повертаючись до Іспанії, всі в чорному вдіті. Я нічого не маю проти чорного чи білого, чи однотонного чогось, ні. Це просто всі реально в однаково вдягаються. І, типу, ну, якісь яскраві кольори майже ніхто не вдягає. До речі, я не дуже люблю яскраві кольори, тому я їх <laughs> розумію. Але все-таки, ну, якось тут в Іспанії всі просто однакові, майже. Не знаю. Ось, наступне це мінімалізм 90-х. Тож, я ще хотіла почати канал у 2022 році. По суті, я і почала його в 2022 році, але я хотіла його почати на початку літа. Ось, але я його почала десь на кінці чи вже в осені, тому що я якось дуже довго збиралась. І я думала, що ті всі відео, які я знімала влітку, впродовж цілого літа, я виставлю їх, але ні, я їх не виставила. От, і там я одне відео робила моди 2022 року, і я не пам'ятаю, які пори року, чи це взагалом, в загальному 2022 році теж було модно мінімалізм 90-х. Тож це ось такі от всякі образи. Мені з одного дуже подобається мінімалізм 90-х, з другого ні. Знаєте, я така неоднотонна.
<laughs> Тож, наступне це кольори. Які модні кольори? Тож, перше, це коричневий колір. Я дуже люблю коричневий колір, і ще він мені підходить. До речі, треба спостерігати за кольорами, які вам підходять. Так, треба пробувати різні кольори на собі, так щодо макіяжу, і щодо одягу, і щодо прикрас. Ось. Треба за цим спостерігати, якщо ви будете вдягатися в ті кольори, які вам підходять, ви просто дуже будете гарно виглядати. Тож, коричневий колір в моді, я за це дуже рада. Мандаринові тони, це особливо про зиму, тому що, ну, мандарини це якось асоціюється мені з зимою. От. Тому це класно. Наступний це червоний, це теж різдвяний колір, мені здається, пастельно-рожевий і рожево-фіолетовий. Я дуже люблю пастелеві кольори. Жовтий – це яскравий колір, який зігріває в холодну пору року. Це не мої слова, але вони дуже класні. Наступний це сірий, сірий синонім до балансу та нейтральності. Сині відтінки, фіолетовий, зелений, вселяє спокій і впевненість. Тож, ось таке от було fashion 2023 року на зиму, і трішечки я зачепила весну. І давайте тепер зараз поговоримо саме про весну. Я так багато про моду вже говорю, що я не знаю, скільки це відео буде тривати. Тож наступна пора року – це весна. І тут я вже менше буду говорити, тому що в минулій зимі я говорила про кольори, які будуть загалом модні в 2023 році, тому це, напевно, найдовший розділ в цьому модівському fashion розділі. <laughs> Тож, буде в моді прозорі тканини. Ось так оце все виглядає. Це досить цікаво, але я б таке не носила, чесно. Це якось, ну, я не знаю, не на мій вік. Низька талія. Я просто ненавиджу низьку талію, я нічого проти неї не маю проти, але я її просто ненавиджу. Вона мені дуже не подобається ні на комусь, ні на мені, але я вам не кажу переставати її носити, так? Ну, типу, я не маю нічого проти, але це просто моя думка. І я не знаю, ця низька талія вже 100 років в моді, і я не розумію, чому. Мені дуже подобається високуща талія, а от низька ні. Тож, сила квітів. За весні буде модно носити одяг з квітами, з дизайном, який має в собі квіти, так, тобто якісь Прикраси з форми квітів. Коротше, ось так. Наступне це в'язані речі. Це досить такий цікавий тренд. Ну, це досить така цікава якась, цікавий такий одяг, в'язані речі. Не то, що в'язана тільки кофта, тут же і спідниця, і взагалі все в'язане. От. І наступне це вузька спідниця Максі. Вузька спідниця і вона Максі. <laughs> Хто розуміється в моді, він, напевно, такий, ну і що, це нормально. А я нічого не розумію. От тому, ну, ось так от вона десь виглядає. Далі. Колись, походу, була в моді Барбі, а тепер русалка. Ось ці всякі блискітки, такі всякі русальчні штучки. Класно, таке цікаво дуже. Наступний і останній пункт – це літо і осінь змішане, тому що ці пори року ще треба трішки до них почекати, тому ще, напевно, недостатньо знають ті люди, які вирішують моду, знають, яка буде мода. Я не знаю, що я говорю. Тож, перше я почну з літа, конкретно літа, а потім змішано літо і осінь. Тож, чорне літо. Буде влітку модний чорний колір. Я не знаю, ви там виперетеся насмерть, але ви будете все одно модні. Наступне це перелив. Мені дуже подобається перелив, такий гарний перелив з гарними поєднаннями кольорами, поєднань кольорів, але я ще не знайшла таких кофточок, принаймні, які б були з переливом, і вони б мені підходили. Але це досить класно виглядає на інших людях, ну, а не на мені. <laughs> Тож, наступне, це, напевно, вже змішане, це лофери на підошві. Це таке взуття. Ось я подивилась на картинку, досить класно. І мені здається, що буде ще в моді тракторна підошва. Тож, наступне це, знову ж таки, тільки до літа, відтінок зелений. Ось, буде модний відтінок зелений. Я дуже люблю один пастелевий відтінок зеленого, але мені зелений не дуже підходить. Ось. Тому, ну, на жаль, я не буду модною. <laughs> Наступне це неопанк, я так розумію, не, ну, якщо я помиляюсь, вибачайте, це неоновий панк. Ось, панк це, типу, щось таке. Не хочу пояснювати своєю думкою, бо ще я помилюсь і ще когось ображу. От, наступне, це вже точно все змішане. Пальто зі штучного хутра, капюшон.
Я модна, ви розумієте? Ви розумієте, я модна. Тільки я взимку ношу модні речі, які будуть влітку або в осінь. Так. Ну, нічого. Майбутність — це теж добре. Комбінезони. Так, комбінезони, всякі цікаві комбінезони, красиві комбінезони, бо є деякі одяги не дуже красиві, а деякі вау. От, мені подобається. От, але я ніколи не носила комбінезони як такий, ну, як не піжаму. Наступне — це корсети. На мені корсети не гарно, мені здається, будуть виглядати. Я, чесно, не пробувала, але на інших людях, ну просто дівчат, на інших дівчатах вони просто, ну, дуже красиво це виглядає, всякі ці цікаві корсети. Мені це дуже подобається. Я не знаю, я тільки це на кінці 2022 року і в 2023 дізналась, що є, що таке корсет. Я знала, що таке корсети, але я думала, що це тільки колись в давнині принцеси зі своїми платтями носили ці корсети. Але тепер віддільно як топи корсет використовують, і це дуже красиво. Тож, ось така от мода на 2023 рік. Я думаю, що ще трошечки все обновиться, зміниться. Можливо, я щось не так пошукала в інтернеті, і це, ну, трішечки дещо не так. Але то таке. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось. Я надіюсь, що ви лайкнули його, якщо воно вам сподобалось. І підпишіться, будь ласка, на цей канал, щоб я могла робити більше відео, щоб просувати український контент. І щоб мені було весело. Па-па!